Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі будуть такі совєтські реле РЕС-9 з різними паспортами. Ось такого типу вони йдуть. Як бачимо, це реле йде нове, є зняті з плат. Що хочеться сказати по таких реле. Друзі, якщо вам попадають плати з такими реле, сміло ці реле знімайте. Хто має бажання, розбирайте, якщо дуже убиті, тому що в цих реле містяться контакти, деякі навіть ножки, не тільки срібні, як бачимо, тут іде скрізь срібло, а й такі метали, як платина, паладій і дуже багато паспортів з золотом. Реле доволі, скажімо так, нечасті, але на сьогоднішній день можна знайти у великих кількостях, десь в хламі, можливо, десь продають. З одного реле контактів виходить в залежності, який метал. Срібло, вони, понятне діло, трохи легші, золото, платина тяжчі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.